Всім доброго дня чи доброго вечора, хто коли мене буде дивитися. Багато людей мене дивляться саме з України, з нашої батьківщини. І я є прикладом для багатьох українців, особливо які живуть за кордоном. Щоб не забували, звідки ви походите, щоб завжди були горді за те, що ви українці, і потенційно не відкидали Україну зі своїх життєвих планів. Бо ніколи не можна казати ніколи, і тим більше не можна відмовлятися від своєї батьківщини. І якщо ви не готові і ніколи не відмовитесь від своєї е, мами чи від свого батька, то ви точно не можете також відмовитися від своєї рідної батьківщини, від свого повітря, і саме звідки ви походите, і хто вам дав життя, і який шанс вам дала Україна на взагалі на існування. Тому пам'ятайте про це, цінуйте це. А ми сьогодні з вами зібралися тут, щоб поговорити про дуже цікаву тему, про повноцінне перемир'я Канади та Сполучених Штатів Америки, і саме як Марк Карні і як Марку Карні вдається зараз повноцінно зупинити Трампа та навпаки задовільнити Трампа та перебрати та взяти Трампа на свій бік. І Канаді це як зараз ніколи дуже сильно важливо, тому що Канада не може витримати економічного тиску, який Дональд Трамп хотів поставити на Канаду. Багато страхових компаній переживають, бо їх може чекати дуже повноцінна темнота, також автоіндустрія, алюміній, сталь. Всі ці індустрії страждають. І тому Марк Карні робить все, щоб спасти Канаду, спасти економіку, і щоб не тільки економіка Канади трималася на рівні, а дійсно, щоб вона мала можливість рости. І тільки з Сполученими Штатами Америки та з партнерами, світовими партнерами Канаді це вийде добитися та зробити. І Марк Карні зустрівся з Трампом, вони мали дуже хорошу розмову, чудову розмову, де кожен лідер один одному віддав пошану, повагу, і з цього починаються різні дипломатичні переговори та стосунки. Зараз Трампа ситуація не дуже найкраща, тому що за останні сто плюс днів Трамп багато чого наговорив, багато чого зробив, що він сам жаліє на даний момент. Ілон Маск покинув бік Трампа і не вийшло Ілону Маску дотягнути те, що він хотів. І що вони взагалі хотіли зробити, невідомо, але точно їм це не вийшло зробити, тому що Ілон Маск побачив, як люди повстали проти нього. І якщо ви не зауважили, все це зразу заспокоїлося, як тільки він пішов і відійшов, можна сказати, з політики. Чи він офіційно відійшов, чи неофіційно, не має значення, але це допомагає його компаніям і допомагає йому як бізнесмену втілювати свої мрії в реальність.
Трамп не зупиняється абсолютно зі своїми різними амбітними планами. І один з амбітних планів, який Трамп зараз фактично буквально пару годин тому оголосив, це про те, що він хоче зробити дуже великий купол захисту над Сполученими Штатами Америки. Цей купол захисту може коштувати приблизно дуже великі гроші. Там сума ж просто шалена, від двохсот мільярдів до п'ятисот мільярдів американських доларів. І щоб взагалі це все зробити, це дуже важко буде зробити, враховуючи величину Сполучених Штатів Америки. Зараз є е, залізний купол над Ізраїлем. Ми всі про це знаємо, ми бачимо, як це працює. Це захист, захищає Ізраїль конкретно від різних ракет. І те, що зараз Трамп хоче зробити в Сполучених Штатах Америки. Але що цікаво, що як тільки Трамп це оголосив, то зразу Канада під, підбігла до Трампа і сказала, щоб не лишайте нас збоку, не лишайте нас, будь ласка, ми хочемо бути частиною цього класного, крутого проекту, який навіть з космосу буде любі ракети або різні проблеми е, захищати людей, американців від різних, можна сказати, не дай Бог, проблем, світових проблем. І багато експертів говорять, що це не вийде Трампу, але сам Трамп сказав, що йому вийде це зробити за наступні три роки, і при тому, і за той весь час, що він ще буде президентом, він планує так завершити своє президентство на такій високій ноті і залишити щось унікальне, щось надважливе після себе і після свого президентства. Марк Карні сказав, що він буде співпрацювати саме з е, Трампом стосовно цього, можна сказати, такого захисного бар'єру, який буде захищати Канаду і Сполучені Штати Америки. І це створило дуже велике перемир'я між Канадою та Сполученими Штатами Америки. Трамп сказав, що йому дуже подобається взагалі політика теперішня Канади, і як Канада рухається в правильний бік, і як Канада готова побільше і побільше грошей використовувати та вкладати саме в розвиток і захист з Канади та Сполучених Штатів Америки. І Марк Карні оголосив, що будуть проводити дуже хороші такі великі, знаєте, навчання в Арктиці. І таким чином Канада збільшить свою, знаєте, там кількість. Також Канада залучає Сполучені Штати Америки туди та НАТО війська. І таким чином хочуть показати конкретний імідж. Імідж того, що Арктика є в безпеці і захищена, тому що Трамп погрожує анексію Гренландії та Канади не тільки із-за ресурсів, а також і за те, що він хоче контролювати та мати повноцінний захист, щоб Китай та Росія не дозволяли собі робити абсолютно, що вони хочуть і що завгодно вони планують. І Трамп прекрасно розуміє, що Канада – це хороший, класний союзник, який є надійним союзником, який захищає Сполучені Штати Америки, також і, і допомагає тільки в розвиток економіки. І Америка, будемо з вами відвертою, завжди була на боці канадців, і завжди канадці почувалися спокійніше із-за того, що в них був такий хороший та є на даний момент такий міцний сусід. І між двома лідерами Канади і Сполучених Штатів Америки зараз стосунки дуже кращі, покращені. Вони знайшли цей діалог, важливий діалог. І головне, щоб зрозуміти Трампа, головне, щоб зрозуміти Канаду. І таким чином все може нарешті впасти, всі ці тарифи пропадуть. Канада вже починає скидати свої е, тарифи в сторону Сполучених Штатів Америки. І надіються, що Америка скоро зробить це ж саме, і канадці зможуть знову відчути та здихнути трошки з полегшенням і знову почати їздити в Сполучені Штати Америки, відпочивати та налагодити стосунки, які ще повністю не пропали. Мені надзвичайно приємно розповідати та ділитися з вами важливою інформацією. Я знаний за те, що я завжди ділюся правдою, розповідаю вам про те, що є з середини Канади. І тому мені цікаво з вами спілкуватися, мені цікаво читати ваші коментарі. Я вам бажаю тільки самого найкращого, як завжди, це здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.